Я перший прибіг, отже я переміг.
Набридло мені бігати.
Ну, давай в якусь іншу гру пограємо.
Ой.
Що сталося, білка-мілка?
А, а, а,
Чому завмерла? Ти мене чуєш?
а, а, кабанчик, ба, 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 Богданчик, ти, ти, ти теж бачиш?
Кого?
Який жах. Тікаймо.
Та що сталося? Хм. Хм. Білка-мілка, ти куди? Хм. І кого вона злякалася?
Мене.
Хто тут?
Це я, гусениця.
Хм. Ой. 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 Ой, не можу. Ой.
Чому ти смієшся?
Ой. Тому що білка-мілка злякалася звичайної гусениці. Я такого не очікував.
Кабанчик, Богданчик, а ти мене не боїшся?
Я тебе, та ти що? Хм. Я знаєш, який сміливий. А знаєш що, гусениця? Хочеш пограти в одну гру, дуже цікаву.
Яку?
М, тобі сподобається, обіцяю.
Добре, давай.
Угу. Тоді тобі потрібно мене почекати. Для цієї гри мені треба збігати за однією річчю.
За якою?
Ну це для гри потрібно, я ж тобі кажу. Без цієї речі гра не вийде. Зачекай я швидко. Та нікуди не оповзай.
Добре, кабанчик Богданчик, але ти недовго, тому що в мене є небагато часу.
Це не сміши мене. Які у тебе можуть бути справи.
А от і можуть, тому поспішай.
Ну, добре. <laughs> О, ведмедик. Привіт.
Привіт, кабанчик Богданчик, куди йдеш?
Хм, по важливим справам. От скажи, ти гусениць боїшся?
Ні, а чому ти запитав?
Хм, ти ще білка-мілка злякалася, уявляєш? <laughs> Ай, гусениця злякалась. <laughs> От я й вигадав цікаву гру. Я зараз поспішаю за маленькою склянкою, в яку посаджу гусеницю та буду ходити, лякати всіх, хто боїться гусениць. <laughs>
Богданчику, я нічого цікавого тут не бачу. Ігри повинні бути добрими та веселими, а лякати своїх друзів – це дуже погано.
Е, все, ніколи мені з тобою розмовляти. Бувай. Хм.
Бувай.
Хм.
Ой.
Гусениця, я вже повернувся. Де ти є? М?
Запізнився кабанчик Богданчик.
М?
Я тебе попереджала, що у мене немає часу.
Хм. Гусениця, ти де? Я голос твій чую, але тебе не бачу.
Я тут, на кільці дерева.
Хм. Оце? Це ти зі мною розмовляєш? Так. Ти, такого не може бути. Хм. Ти зовсім не схожа на гусеницю. І взагалі, ти хто?
Я лялечка. Спочатку я була гусеницею.
Це яка ще лялечка. Мабуть, гусениця кудись оповзла. Ну нічого, зараз її знайду. Так, а ну я тебе розшукаю. Гусениця. Так, гусениця, ти де? Я тебе все рівно знайду. О, їжачок Фирко, привіт.
Привіт, кабанчик Богданчик.
Скажи, ти випадково гусеницю не бачив?
Ні, а для чого вона тобі потрібна?
Це так для гри. Вона мене не дурила, сказала, що почекає, а сама взяла та оповзла.
А в яку гру ти хотів з нею пограти?
В лякалки. Я хотів посадити цю комаху у склянку та ходити з нею і лякати тих, хто її боїться. Уявляєш, як це буде весело?
Фр-фр-фр. А знаєш, кабанчик Богданчик, я радий, що гусениця вповзла, і взагалі вона не комаха.
Хм, ех ти.
Гусениця – це личинка.
Е, яка така личинка? Що ти вигадуєш?
Я кажу правду, гусениця – це личинка метелика або молі. Спочатку вона живе у вигляді гусениці, потім перетворюється у ляльку, а вже після ляльки стає метеликом.
Ти, ти сказав лялька? Оце так. Отже, вона мене не надурила. Бувай, їжачок.
М.
Ей, лялька, ти де?
Я тут.
Угу. Невже це правда? І ти дійсно була гусеницею і незабаром перетворишся в метелика?
Так. А в яку гру ти хотів зі мною пограти? Ти так і не сказав.
Те, хм, я вже передумав. Це вже не має значення. А як швидко ти станеш метеликом?
Приблизно протягом восьми-п'ятнадцяти днів. Подивися, кабанчик Богданчик, якою я незабаром стану.
Хм.
Цей метелик мій родич, правда красивий?
Ага, оце справжнє диво, бути спочатку гусеницею, яка багатьох лякає, а потім перетворитися на таку красуню.
Це природа робить такі дива, тому що вона справжня чарівниця.
Угу.